Дивіться, яка краса, друзі. Це вже останнє відео, останній кусочок, бо батарейки сідають в обидвох телефонах, часу зарядити немає. Дивіться, справжній літак. Військовий якийсь літак. Зараз почитаємо. Вау! Дивіться. Дивіться, який літачок. О, справжній великий літак. Зараз почитаємо швиденько, що воно таке, і підемо через security, як це називається? Таможня. Дивіться, Lockheed Hudson Mark IV Bomber. Аж четверта модель Lockheed Hudson. Угу. В Другій світовій війні, на початку війни. Літав далеко, літав. Вау. Нічого собі, так? І там ще зверху для другого пілота місце є зверху, я так розумію. Ладненько, друзі, дякую за перегляд. Я лечу зараз в Мельбурн. Буду смітники <laughs> знімати для вас. Тут ще зранку не встигла. Біжу, спішу. Все, бувайте здорові. Тепер вже ви бачили не тільки Мельбурн, а й Канберу. Все добре, все гарно, файно, чистенько. Можна сюди делегації присилати.